Перед вами справді вибухове переосмислення, яке пропонує знову дослідити культове маєток Дерсето. Простіше кажучи, зануртеся з головою в ностальгічний ігровий процес, заснований на класичному хорорі прямо з 90-х. А поєднання психологічного жаху і південної готики точно не залишить вас байдужими. Йдуть 1920-ті роки. Десь далеко на півдні зникає дядько головного героя, тому він наймає приватного детектива і вирушає разом з ним в Дерсето. Це притулок для душевнохворих, де, здається, відбувається щось дивне. Тож зустріньте його нетривіальних мешканців, зіткніться з досить реалістичними кошмарами і навіть переможіть сили зла. Впорайтеся? Особливості гри, озвучка і зовнішність героїв від талановитих голівудських людей. Можливість зануритися в витоки хоррора і зачаровуючий саундтрек. Досить непросте виживання в світі, який поступово занурюється в хаос. Розкриття темних секретів готичного особняка і глибокий психологічний сюжет. Епічні битви з жахливими хижаками.
Welcome to the madhouse, Detective.